Почув сьогодні про таке гімно, цікаво дізнатись. Найсучасніша противотанкова міна П Т К М один Р. Фіксує танк, нахиляється, стріляє заряд вгору, там заряд сканує землю, знаходить танк, прицілюється і пропалює його зверху. Вундервафля Москальська, я вон коли там питали, щоб я у Штатів попросив, я трохи про неї відповідав. Це копія американської міни Хорнет, але копія в духі перерозмірена, важка, в ящику вона одна штука, ставиться вручну. Дія у нее така собі, буває не спрацьовують, буває самоліквідатор не спрацьовує, тобто буває спрацьовує, но що в неї з наведенням там не зовсім ясно. Ну, тобто вона не то, що вона там прицілюється, вона вистрілює циліндричний бойовий елемент з ударним ядром, який ото летить, ну і він обертається тільки не вокруг от своєї осі, а, а ось зміщена, тобто як отак во мотиляється. Ну і якби при отакому мотилянні він ото сканує землю, шукає той танк. Коли попадає в датчик ото танк, сходу команда на підрив і б'є тим ударним ядром. Тобто ніякого там самонаведення там нема, там просто зроблено так, що воно мотиляється таким чином, що вистраює, якби сканує участок землі, де, можливо, є танк. Мозги так этой міни подумали, що он там є, і відстрелили оцей елемент. Ну і от як воно спрацьовує, наскільки воно попадає в танк, не знаю. Реальних ще цифр чи якихось даних я не бачив, щоб по техніці робили. Ну, а то, що москалі там показують якісь відео, як воно чудово працює, ну, москалям пиздіть, як кирпичу з гори катиться. Масово, ну і плюс вона дорога по порівнянню з другими. Поэтому масово цих мін, от реально масово їх тупо не буде. Плюс москалі жалували, що їхні тупі ваньки ще й не знають, як їх використовувати, ті міни, поэтому ставлять їх там, де ніяких танків не було, не буде і нема. Ну і вчити тупих ваняк, ваньки заканчуються у них містами швидше, ніж їх вчити вспівають. Поэтому, ну, якихось глобальних проблем я не думаю, що ця міна нам буде робити. Тим більше вона здорова, її непогано видно. Її хорошо видно з дрона. Вона велика, і у нее отож лапи розкладні теж великі. І з любого мавіка Її досить непогано видно, коли воно стоїть зверху, оця звізда. Особливо, якщо їх декілька. Поэтому просто треба тщательно проводити розвідку напрямків, куди ви там пересуватись збираєтесь. Якщо там отаке стоїть, скоріш за все, що ви це побачите. Тим паче, що вона стоїть недалеко від дороги, іначе вона і не почує, і не дострілить. Москалі жалили, що їхні валенки тупі, бувало, їх прямо на дорогу ставили цю міну. Ну, якщо побачили, то з кулемета її розстріляв і всі діла. Тобто її розстрілювати не проблема, бо у неї отож вона стоїть вертикально, коли жде ціль. Коли ціль вона побачила, то тоді вона свою цю бойову частину нахиляє в сторону цілі. А так вона стоїть вертикально, те ударне ядро задрано до гори, поэтому розстрілювати її не проблема, якщо її взірветься. Вибухне вгору, уламків ніяких нема, поэтому відстань там метрів тридцять вже нормально, і з кулемета, ну, лучше б, конечно, став. В общем, не будуть ці міни, на мою думку, якихось глобальних проблем нам робити. Їх і небагато, і ну, таке.